На обліку служб у справах дітей районних державних адміністрацій та міськвиконкомів нашої області перебуває понад три з половиною тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Цьогоріч сто дев'яносто шість із них отримують атестат про загальну середню освіту. Нині більшість випускників вже обрали майбутню професію та чітко визначились, до яких вишів планують вступати.
Мрію навчатися у вищому навчальному закладі, це Житомирський медс- інститут медсестринства.
В майбутньому я хочу стати архітектором, і тому я буду вступати до будівельного коледжу на факультет архітектурне проєктування та внутрішній інтер'єр.
Загалом у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівнів акредитації планують продовжити навчання майже половина випускників із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зазначила начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Олена Савєльєва.
Я тільки хочу побажати нашим дітям успіхів і щоб вони ту ціль, яку вони поставили в своєму житті, вони обов'язково досягли.
На зустріч прибули і керівники області, які наголосили, що спрямовують свою діяльність на реалізацію державних гарантій і конституційних прав, зокрема прав на освіту для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Хочу вас запевнити, що органи виконавчої влади та місцевого самоврядування робили і надалі будуть робити все для створення умов всебічного розвитку підростаючого покоління, аби дитячі обличчя світилися щасливими усмішками, здійснювалися мрії і бажання нашої молодої зміни, і вона йшла по життю впевнена у собі.
Усі присутні випускники отримали від керівників області подарунки та матеріальну допомогу.